Стало результатом активної роботи насамперед волонтерського, лідерського, волонтерського руху, який виступив і ініціатором, і, по суті, втілив, ну, напевно, на добрих відсотків дев'яносто ту дуже добру ідею. Ми будемо мати можливість не один раз зібратися і в міській дитячій лікарні, і в інших міських медичних закладах для того, аби показати результат активності волонтерської, не показної волонтерської активності, а справжньої. Тому що коли цей проект народжувався, ніхто не приходив просити. Люди вперше прийшли до мене тоді, коли вже був результат. Вони сказали, що ми от зініціювали, зробили і хочемо, аби ми разом з вами, там, скажімо, то все презентували і показали, яке обладнання сьогодні може мати місто Хмельницький. Оцей от лазерний ніж, він унікальний. Жодна, жодний медичний заклад його не має. Головний лікар підказує, що він є тільки в двох приватних клініках в Одесі, в Києві. Хмельницька міська дитяча лікарня в першу чергу завдяки нашим волонтерам, лідерському волонтерському руху, таке чудо техніки має. Частина обладнання до нас потрапила ще минулого року, частина цього року. Окуляри вчора, да, тільки дійшли.
Ні, оце окуляри.
Оті?
А, це, це оптика, оптика.
Це так, це захисні, да, це не окуляри,
Оті, оті, одні окуляри коштують десь близько сімсот євро.
Трьох, трьох тисяч євро. Ті, ці, ці, ці вісімсот, сімсот дев'яносто дев'ять євро.
Ті три тисячі, ці сімсот євро. Ті приблизно три тисячі євро коштують. Тобто це насправді дуже дороге, але дуже хороше і корисне обладнання. В квітні місяці головний лікар і наші медики навчання в Німеччині проходили. Ну і в принципі готові вже працювати на обладнанні по повній програмі, аби наші діти лікувалися в нормальних умовах, а не на тому старезному обладнанні, яке було до того. Я далі Лені Дейне слово надаю. Прошу.
Я являюсь керівником волонтерського лідерського руху. Це величезний рух вже в Україні, і цілі завдання цього руху – це соціальна активність громадян, допомога тим людям, які не можуть про себе потурбуватися. Ми протягом десяти років ми займалися дитячими будинками, але три роки назад ми підняли питання про ну, наше майбутнє здоров'я, здоров'я нашої нації. Тому було прийнято таке рішення. Ми познайомилися з лікарями, ми зрозуміли, що тут дуже, ну, дійсно професійні і дуже такі чуттєві і людяні лікарі, і вони можуть, якщо маючи несучасне обладнання, можуть дійсно спасти багато життів дітей. І тому ми звернули увагу на хірургічне обладнання. Було непросто, тому що, як ви знаєте, були важкі часи і пригало євро, обладнання закордонне. Нам приходилось постійно доганяти по курсу, але В цьому проєкті було задіяно ну, величезну кількість людей. Я не знаю, вже, напевно, нам важко навіть порахувати. Підключилось багато підприємців, підключилось багато студентів, багато людей і похилого віку, проводилися різні міроприємства, тобто збирали як могли. Паралельно, ну, оскільки вже знаєте, як то цей проєкт став таким масштабним, постало ще питання докупити ще деяке обладнання, ми закупили ще рентген сучасний для лікарні, ну і е, там лапароскопія куплялася паралельно. Ну, таким чином ми щасливі тим, що на сьогоднішній момент хмельницька хірургія найсучасніша. Дякую за підтримку наших лікарів, тому що вони <laughs> витримали три роки сюди приходження спонсорів, які переконувалися, чи так це обладнання прийде сюди. Ну, якось сьогоднішній день це для нас завершення таке позитивне, що добрі справи мають результат. Дякую. А зі мною багато. Є тільки декілька представників волонтерів, які захотіли приїхати, можливо, скажуть пару слів про те, як вони приймали участь в цьому проєкті на добровільних засадах. Може, хтось скаже два слова? Скажіть.
Справжні, справжні волонтери соромляться.
Всі стидаються, да. Да.
Давай я скажу.
Жертвували.
Я самий лисий серед волонтерів. Добрий день. Е, хочу насправді е, поділитися своїм враженням. Насправді дуже такий щасливий, що дійсно цей проект завершився, що ми можемо розказати людям, показати, що воно завершилося, що воно дійсно було куплене, тому що е, не один рік, як говорила Лена, не один рік складалося, да, і коли вже наприкінці цього всього, ну, перше питання, а де ж ті гроші, де ж вже той ніж? Вже третій рік пішов, де той ніж? От, і дуже-дуже зараз приємно, що дійсно людям можна показати, розказати, що ось ваші кошти пішли на цей ніж, що дійсно воно все придбане. Дуже дякую. Дякую, Лені.
Його вартість може
Мільйон сімсот.
в євро.
Гривень, ні, це гривень.
шістдесят, шістдесят тисяч, шістдесят дві
Ні, ні, тільки
шістдесят
тисячі євро.
Все повністю.
шістдесят так.
Да.
Це тільки ніж.
Да.
Плюс лапароскопія, плюс рентген.
Плюс. Ну, діло в тому, що Лена поскромнічала стосовно трьох років.
Да.
Ми працюємо вже досить довго, і проекти у нас досить такі суттєві. У нас куплено багато устаткування для лапароскопічного, лапароскопічних операцій. Приблизно тоді, наскільки пам'ятаю, десь на п'ятдесят на шістдесят тисяч доларів.
Так.
Потім закуплені завдяки нашим спонсорам, закуплені діатермії, тобто це апарат, який дозволяє під час операцій зменшувати кровотечі у дітей, тобто мінімізувати.
І в ургентну, і в планову операційну. Це теж вони тоді на, на ті десь тридцять тисяч доларів одна діатермія коштувала. Тобто вони придбали дві. У нас виконуються і планові операції, і невідкладні операції. За, завдяки цьому руху приєдналися інші бізнесмени, патріоти, які допомогли нам зробити ремонт в ургентній операційній, придбали операційного стола. Знову ж таки, люди, якщо бачать результати роботи, підходять особисто до нас, до головного лікаря, до всіх лікарів, питають, це дійсно так? Якщо це дійсно так, люди бачать результат, то, будь ласка, вони щирі, з щирою душею йдуть допомагати. І ну, то, що ми були там в Германії, коли ми розказували свої результати, то всі дивувалися, тому що взагалі діти – це такий ем, контингент дуже, дуже тіньовий, всі бояться до них застосовувати, тому що, а, для чого? Вони підростуть, якщо буде, то дорослі вже зможуть за себе заплатити в приватних кабінетах, розумієте? А в державній установі взагалі у нас таких лазера тільки два на Україні. В державній установі це єдиний лазер. Коли Лена починала цей проект, ніхто не вірив, але вона сказала, скільки він стоїть, кажу, десь шістдесят шістдесят п'ять, а каже, зробимо.
Представтесь, будь ласка.
Я лікар міської дитячої лікарні, дитячий хірург, кандидат медичних наук Погребняк Ігор Олександрович.
Погребняк Ігор Олександрович.
Погребняк Ігор Олександрович.
Людина, яка працює.
Да, працюю не тільки я, працюють ще декілька лікарів. Я особисто запропонував, всі мене підтримали і якби, ми побачили результат. У нас тільки за, за цей рік а, близько п'ятдесяти-шістдесяти дітей за цей рік, за цей термін, за чотири місяці, у нас а, близько цієї кількості вже, вже зроблено а, маніпуляцій. Так що ви розуміли, подібний, не такий подібний є, якщо ви знаєте, приватна клініка доктора Богомолець лазерної медицини. Так що ви зрозуміли, консультація лікаря стоїть вісімсот гривень, одне застосування лазера двісті гривень. Тобто в середньому до двох тисяч гривень без дороги коштує маленький, там, ну, п'ять-шість місяців. Треба або винаймати машиною, або, або ну, що поїздом дуже важко з такою дитиною. Тобто до нас приходять зараз з задоволенням люди, розказують, кажуть, що ми взагалі якби дуже задоволені, що у нас таке є обладнання, таке устаткування.
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що якщо не лікувати вчасно, то ці е, речі можуть перерости в злоякісні?
Е, <clears throat> да, вони, не ті- діло в тому, що проблема вся полягає, що вони е, дуже викликають косметичний дефект. Розумієте, вони навіть якщо і не перероджуються в злоякісні, вони мають великі розміри і е, Є одне з певних ускладнень кровотечі, тому що це доброякісна пухлина із судин, такого яскраво червоного забарвлення. Ну, хто знає, хто, хто бачить, проблемні якби ситуації у дітей. Тому е, ми чого і, значить, рішили з лазером зв'язатися, тому що воно дозволяє без оперативного втручання, практично безболісно. Я не скажу, що це зовсім безболісно, але практично безболісно е, у дітей е, лікувати цю патологію. А дітей таких дуже багато. Дітей таких дуже багато. Ще питання, якщо...
Тут, тут воно безкоштовно клас?
Ну, естественно. Естественно.
Ми міську, ми міську дитячу лікарню переводимо майже повністю в безкоштовний формат.
Ви знаєте,
Я казав журналістам, поки час витрачали, треба було в травматологію зайти подивитися, чи не обманюють. Вона в нас безкоштовна і реанімація теж в нас безкоштовна. Перевіряли? Все нормально? Бачите.
ви знаєте, я би ще хотіла два слова сказати, тому що прийшов Саша Антошко, це людина, яка всі ці роки займалася величезною кількістю питань. Вів перемовини з клініками, вів перемовини з фірмами-поставщиками, і от буквально тільки що він передав, як називається це правильне обладнання?
Да.
Дитячий операційний цистоуретроскоп. Тобто це як продовження А?
Пожалуйста, помедленнее.
Да.
Людською мовою для чого він призначений?
Вийдіть, будь ласка,
А ви, будь ласка, поверніться, праця з волонтерською організацією продовжується. От ви бачите одне обладнання, і буквально от вже от тільки принесли.
З пилу жару.
Тільки що, але, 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 цей, але цей кадр не відзняв.
Да, да. Як гарячі пірожки, да. Заноси, да, ми так, як рояль в кустах.
То скажіть нам, що це?
Вроджені вади сечовидільної системи волонтерської організації. Чому? Тому що ми від держави маємо, але банальне оглядове. Тобто для того, щоб робити щось, ну ми його маємо тільки завдячуючись нашим волонтерам, бо якби не вони, ну я не знаю, я вже чекаю його десять років. І це тільки зараз. Так що ми дякуємо. Якісь запитання, може, у вас є?
Ми ще Антошку слово дамо.
Наверное, двигатель всього процесу. Це скромно чи не дуже? Я вам дуже
Это общественный проект, и я очень рад, что являюсь сокоординатором этого проекта. Ну, на самом деле мне приятно, потому что есть видимые результаты вот этой громадной работы тех людей, которых на самом деле сейчас не видно. И, ну, скажу так, что на самом деле, помогая другим, ты помогаешь себе, потому что очень много было ситуаций, когда мои знакомые, к которым подходил, они давали деньги на ту же самую лапароскопию с самого начала. Я потом прихожу повторно, он говорит, ну вот там ребенку сделал операцию. Я говорю, у кого? Он говорит, там у Подгребняка. Я говорю, так, наверное, как бы знаю этого человека. Говорит, и так интересно, говорит, что сделал там буквально пару дней, э, ребенок побыл там два дня, и все, его выписали, он здоровый, все, там аппендицит вырезали, два прокола. Я говорю, слушай, так на самом деле, если бы ты не поучаствовал деньгами, возможно бы тебе пришлось бы там, да, видеть шрам на ребенке. Так что Здесь вопрос стоит только в том, что присоединяйтесь к проектам, присоединяйтесь, если чувствуете, что э, каким-то образом отзывается. Потому что желаю всем, чтобы все были здоровы. Но есть реальность, и помогая другим, на самом деле мы помогаем себе. Спасибо.
Можна всі інструменти. Ви знаєте, цим людям треба вклонитися, тому що якби не вони, наша дитяча хірургія не так би виросла. Я можу сказати одне, що ми зараз на тому рівні, мабуть, кращі всі в Україні. Завдякуючи цим людям, завдякуючи міській владі, яка теж долучилася до цього проекту, ми можемо робити ці операції, як вже казав мій лікар, це безболісна і безкровава операція. І діти зразу після операції йдуть додому. Немає ті дні, які що раніше діти були до трьох, чотирьох, до п'яти днів, які лежали в лікарні, а вони відбулася ця операція, і через дві-три години вони йдуть додому. Завдякуючи волонтерам, ми поїхали на навчання. Ви знаєте, я вражений цим навчанням, я дуже задоволений, так само мої лікарі. Ми навчилися, ми навчилися працювати на цьому апараті. Тому що якби не це навчання, ми працювали всліпу. Немає ні літератури такої великої, немає де повчитися в нас в Україні, а ми взяли там. І я дуже радий, ще раз хочу пожати руку, пожати руку, тому що якби не вони, наші діти ну, не, не, не отримали того, що обмеження.
Були обмежені.
Да. І саме основне в нас, в нашій роботі, нашим дитячим лікарям, це щоб діти виходили з посмішкою з нашої лікарні, були здорові і батьки були задоволені. Дякую.
Допустим, сопоставление костей. Нужно сделать контрольный снимок. А раньше его нельзя было сделать. Прооперировали, и потом из палаты ребенка везли на втором этаже рентген-кабинет. Сейчас благодаря портативному аппарату его завезли, сделали снимок, проявили, и пока они в операционной, уже они видят снимок, то есть правильно, неправильно. Есть позитив. То есть в больнице бы нам, ну, проблема. Ну да, то есть это у нас в области, если вы слышали, очень распространена мочекаменная болезнь. Камни в почках есть у многих, и мы заметили, что сейчас очень часто стали появляться у детей эти камни в почках. Поэтому а что нужно? Опять же, у нас есть цистоскоп, но этому цистоскопу уже пятнадцать лет. Вы понимаете, что в медицине техника не просто не стоит на месте, она шагает семимильными шагами. И это все настолько дорого, что просто ну, ну не может бюджетная система позволить себе это все покупать. Вот. Ребята, нужно то-то и то-то. Вот Саша буквально занес этот цистоскоп. Он стоит шесть тысяч евро.
Он говорит, неужели это шесть тысяч евро? Да. Вот. Но благодаря ему, то есть мы можем делать процедуры уже даже детям очень маленького возраста, потому что вы сами понимаете, что толщина всех отверстий очень маленькая, да, и если у взрослых это все уже большое, вот, то у деток очень маленькое. Поэтому мы хотим, чтобы оно было в очень минимальных размерах. Вот оно уже здесь перед нами, и мы готовы уже на этом работать. Причем вы сами понимаете, что такое бюджетная закупка, да? Вот, когда вот, и благодаря этому, то есть получается, что мы имеем это оборудование, а раз оно у нас есть, значит, мы на нем уже начинаем работать.